Всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Дякую. Дякую.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава! І героям слава! Голосніше співайте, ще голосніше співайте.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній, сильний, зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого на зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
Слава Богу! Ще, будь ласка, Оксана Юлія, може ви мікрофон взяли, да? Ми вам допомагали, щоб голосніше чути. Давай попробуємо цю пісню, ви в мікрофон співати. А ми вам підспівуємо всі. Ви не одного голосу, як завжди, щоб вас Бог не підвів. А ми вам будемо допомагати, не переживайте.
На чудовій Україні квіти розцвітають, як багато українців Бога ще не знають, а сьогодні батьків голос ніжно так лунає, на весілля Христа Спаса всіх нас закликає. Україно, Україно, щастя ми тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти в час кризи катастроф. Україно, Україно, щастя мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти в час кризи катастроф. Немовненька, немовлятко, він тебе кохає, покаянні йди до нього, він той, що прощає, і серденька свого двері відкрий середини, дасть тобі Христос спасіння і ще для родини. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він Один лиш тільки в силі зберегти час кризи катастроф. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти в час кризи катастроф. Християни в нашім краї, просимо вас нині, живіть в мирі та любові, як в одній родині, як будем Богу служити, ближнього кохати, мальовничий край наш буде Бог благословляти. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти в час кризи катастроф. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти в час кризи катастроф.
Слава Богу! Ще, може, моя молитва не молитва? Ти співала?
Так.
І ще якусь потім знову. На слухач, Іра. Хоч одну душу спасе.
Квітучий край, де небо чисте, де сонце ясне, променисте, ліси, озера, ріки і поля. Без краю степи синє море, старий Дніпро, Карпатські гори, це Україна наша, це земля. Благослови, Господь, наш край, в молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай серця людей сили любов, твій Син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов. Навчи, Господь, у мирі жити, благословляти і любити, у єдності молитися разом. І тим, кому даєш ти владу, дай Боже страх і дай пораду, щоб зло перемогти твоїм добром. Благослови, Господь наш край, молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай в серця людей сели любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов.
Молодці, дякую. Ще, будь ласка. Юля, Оксана, не стісняйтесь мікрофону.
Я за Україну молюся, мій Боже, вірю, твоя милість людям допоможе, не в пишних палацах процвітає воля, а в молитві з Богом України доля. У молитві тихо схилимо коліна, що сміхала світу, вільна Україна і моя молитва розірве кайдани і на Україні будуть християни. У молитві тихо схилимо коліна, що сміхала світу, вільна Україна і моя молитва розірве кайдани і на всій країні будуть християни. Щоб не лили сльози матінки і тата, щоб була вже вільна Україна наша, не вбивали кулі молодих синів, Бог нам Тільки мирно жити повелів, у молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани, і по всій країні будуть християни. У молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани, і по всій країні будуть християни.
Нам лишилось 5 пісень.
Радість у Христі я знайшов, Він моє життя і спокій, коли я до нього прийшов, з того часу батько він мій, з того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країв, щоб його я там прославляв. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країв, щоб його я там Я приніс до нього все зло, він дав радість серце моє, мені любо гарно було, що Отець спасіння дає. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. І тепер радію всі дні, що мене мій батько знайшов, він дав прощення мені, коли я до нього прийшов. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв.
Ще, будь ласка, дякуємо. Гарні пісні. Моя молитва нехай лине за Україну. Давайте заспіваємо цю пісню. Моя молитва нехай лине.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний край. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за Людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав. Своєму слові живому ти для людей веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав.
Дякуємо. Ще, будь ласка, якщо слухаєте.
Надія завжди зі мною. Це в кінці. Давайте зараз цю. Надія завжди зі мною.
Давай.
Ми це в кінці можемо співати. Чи Надія завжди зі мною? Хто знає пісню "Надія завжди зі мною"?
Дні земних минають роки, скільки їх було, не стихають людські кроки, не вмирає зло, і до неба лине голос від землі, там, де під ногами колос у крові, з кожним роком земля наша розмежована, ласкою Його святою обдарована, хай повніє твоя чаша миром у Христі, голоситься мирним хлібом Божій доброті. Ми бажаєм жити мирно людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі журавлі, і Христа до свого серця всі прийміть. Ми святий душі озветься, буде добре жить. Ми бажаєм жити мирно людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі журавлі, і Христа до свого серця всі прийміть. Ми святий душі озветься, буде добре жить, буде добре жить. Чи то південь, чи то захід, люди скрізь одні, і один у всіх нас прадід, одні корені. Чому ж миру нема всюди, злагоди, бо без Бога в серці люди не брати. Ми бажаєм жити мирно людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі Журавлі, і Христа до свого серця всі прийміть, мир святий душі озветься, буде добре жить. Ми бажаєм жити мирно людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі журавлі, і Христа до свого серця всі прийміть, мир святий душі озветься, буде добре жить, буде добре жить.
Ще, будь ласка, пару слів. Слава Ісусу Христу! Ми зараз на Майдані Незалежності в місті Києві співаємо духовні пісні, національні пісні, підбадьорення українському народу. Зараз тяжка година. Росія атакує Україну. Сирени щодня звіщають про тривогу, про небезпеку. Тому в цей час, як ніколи, для українців, для жителів України потрібне добре слово підтримки. А найкраще слово підтримки – це розказати людям про підтримку Божу, про любов Божу, про любов Ісуса Христа, про Божий захист для нас, щоб надіялись на Господа, молилися Господу. Отак. Тому християнська спільнота, пастори, молодь християнська, закликаю, щоб були в ваших церквах не тільки храмові служіння, а й вуличні, отак як в нас. Так в Ісуса було. В Ісуса було дуже багато вуличного богослужіння, де Він людям розказував принципи Царства Божого, про Бога Отця, людей приводив до віри. І це не обов'язково треба стіни храма. Тому добре, що в нас є храмові служіння, що є храми. Без цього неможливо. Але це не має бути якби достаток. Добре, коли стільки само часу, а то ще й більше, і ресурсу виділяється на вуличні служіння, йти до людей. Як би було б добре, щоб субота-неділя всі парки і площі міст України звучала мелодія про Ісуса. Славили Ісуса християни. Як це було б здорово. І тому закликаю, священнослужителі, закликаю, мобілізуйте свою молодь, щоби пісня про Ісуса лунала в суботу, неділю на всіх площах, центральних площах наших міст. Хай славиться Господь, хай величається Господь. Будьте благословені, друзі, любимо вас, благословляємо вас. Будьте в Києві, ждемо в гості в церкву Суламіта.
В моїм серці є мелодія, яка чудова є. В моїм Серці є мелодія, це мелодія любві. Буду співати Спасові я, коли зійдемось усі. О, як мені там буде радісно, коли зустріну своїх. В моїм серці є мелодія, яка чудова є. В моїм серці є мелодія, це мелодія любві. В моїм серці є мелодія, яка чудова є. В моїм серці є мелодія, це мелодія любві.
Амінь, хвала Господу. Ще здужаєте чи ні?